Всім привіт, дівчата! Сьогодні у нас буде розпаковка косметики. Це така величенька посилочка з Sephora і цілих дві посилки від Macy's. Зараз будемо розпаковувати. В США косметика більш доступна, ніж в Україні. Дуже багато різних цікавих пропозицій, багато різних магазинів. Цього разу тестуємо Macy's, замовила вперше. І Sephora, звичайно, замовляю вже вдруге. Поїхали. Macy's, до речі, погано чомусь працює з нашими картками. Мені довелося відкривати американську картку для того, щоб можна було замовити з Macy's. І ось так тут все виглядає. Я нічого не відкривала без вас. Оце відкриваю вперше. Бачите, багато, багато пупирки, але вона не допомогла, тому що сам продукт лежить без пупирки. Тут чек у нас $40.80. Разом з податком вийшло 43,96. І я вирішила все ж протестувати ось цей бальзамчик новий від Estee Lauder. А чомусь він відкритий прийшов, не знаю навіть чому. Виліз, мабуть, по дорозі. Так. Ось так виглядає. Ну, виглядає по-люксовому. Згодні, дуже гарна така упаковка. Я його тестувала, він мені видався трошки заплотний, але на нього так багато гарних відгуків, тож вирішила спробувати. Ось так виглядає. Пам'ятаєте, у Estee Lauder бальзами вже були. Мені здається, десь в 2018, в 2019 році я знімала відео. Ой, так приємно пахне, до речі, як умивалка з цієї ж серії з амінокислотами. Я вже знімала відео про бальзами Estee Lauder, але це оновлена версія, і тепер цей бальзам саме з серії Advanced Night Repair. А до цього він був із серії Perfectly Clean. Ось така баночка. Треба покористуватись і розкажу вам більш детально. До речі, я нещодавно переїхала в Штати, меблів ще нема, тому, мабуть, відчувається ехо. Не знаю, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи відчувається ехо, чи треба просто негайно обставитись меблями, чи можна ще почекати. Так, ну що, перша посилочка у нас була найменша, інші і важчі, і більші. Розкриваємо. Скажу чесно, я скучила за Estee Lauder, тому Estee Lauder у нас з вами буде багато. Так, це подарунки. Зараз розкриємо. Тут три якихось продукти. Далі умивалка і тонік. Дивіться, умивалка йде отак дивно запакована. Я дуже багато разів замовляла умивалки з офіційного сайту Estee Lauder. Вони ніколи так не пакують. Не знаю, чому так запакована зараз умивалочка.
Виглядає ось таким чином. Саме ця умивалка для нормальної і комбінованої шкіри, і вона умивалка і маска очищуюча два в одному. Ще у них є в таких самих тюбиках, тільки трошки-трошки іншого блакитного кольору, трошки інший відтінок. Умивалка з зволожуючою маскою два в одному. І ще є дуже класна умивалка, така умивалка желе зі скрабуючими часточками. Вона також в блакитному тюбику, але прозорому з такими маленькими-маленькими скрабиками. Так, ця виглядає ось таким чином. Вона гарно і піниться, і гарно змиває. Боже, як мені подобаються віддушки у Estee Lauder. Вони просто божественні. Дуже приємно пахне. Дивіться, яка плотна піна виходить. І з тієї крапельки в мене просто дві жмені піни. При тому, що я не намагалась спінити, хотіла просто її <laughs> змити з рук. Ось так. Неймовірно пахне, дуже-дуже рада повернутися до Estee Lauder. Чомусь я таку велику перерву зробила, бо хотіла довикористати те, що в мене є, а за Estee Lauder, якщо чесно, дуже скучила. Наступний продукт – це тонік. Він для всіх типів шкіри, він такий найбазовіший, мені здається, тонік, і він класно дочищає, якщо щось не змилось умивалкою чи маслом. Мені це подобається, якщо туші, знаєте, такі хардкорні, <laughs> які важко змиваються, то цей тонік може дочистити панду під очима, якщо вона є, якщо це потрібно. Якщо не потрібно, то взагалі супер. Зараз також користуюсь тоніком Estee Lauder, ось таким, але після нього мені навіть кремом не хочеться користуватися. Це лосьйон тонік, він такий більш густий, якщо можна так сказати, і більш поживний. Він дуже класно зволожує шкіру, але іноді, знаєте, такого зволоження і не хочеться. Іноді хочеться просто очищеної шкіри і нанести зверху якийсь кремчик. А після цього тоніку мені крему взагалі не хочеться. Далі в посилочці ось така косметичка. Вона також була в подарунок, доволі велика. У Macy's бувають цікаві акції на сайті. Я ще не зовсім зрозуміла, як вони виходять, але вони бувають. Так, як ти працюєш? <laughs> Отак. О, така прикольна, дивіться. Як ящичок, дуже зручно. Можна макіяж і догляд. Супер. Так, що у нас тут є? У нас тут точно така сама умивалка. Умивалка очищуюча маска. 75 мл на хвилиночку. В Україні такі 30 мл розповсюджені, 75. От я за всі роки роботи з косметикою я не бачила мініатюр в 75 мл. Дуже щедро на них, якщо чесно. Наступна банка. Так, це звичайний крем.
Базовий крем для обличчя для всіх типів шкіри Revitalizing Supreme. Найбазовіший, який тільки може бути. Мені здається, так картинка найбільш чітка. І залишилося у нас з вами в цьому пакетику, в цій косметичці, ще два продукти. А я думаю, що це сироватка. До речі, сироватка теж, дивіться, яка жирна, я би сказала, 15 мл. У нас зазвичай значно менші мініатюри, ну крем для обличчя окей, у нас також по 15 мл. Але сироватки у нас зазвичай... О боже, і крем під очі великий. Крем під очі теж 10 мл. Слухайте, ну дуже класно. Промокоди приходили на пошту, можливо, це тільки як для першого замовлення, але взагалі мені дуже подобається. І це не всі подарунки, ще один пакетик подаруночків, тут якихось три продукти. Це у нас Futurist Aqua Brilliance, класна база в повному розмірі 40 мл, у нас з вами 15, також дуже-дуже щедра мініатюра. Помада для губ у відтінку Balm Beach Chic. Такий, наче пильно-рожевий, але більш яскравий відтінок. І повнорозмірна туш для вій. Боже, як класно, бо в мене ця туш від Estee Lauder закінчилась, і зараз у мене буде повнорозмірна про запас, це дуже-дуже приємно. Слухайте, ну класно, я замовляла десь на $120, якщо мене не підводить пам'ять, бо чомусь чек був на бальзам, але на іншу посилочку чеку не було, тому я не пам'ятаю, наскільки все це вийшло. І ось стільки багато подарунків я отримала, тобто на $120 просто шикарна закупка, мені здається. Переходимо до Sephora. Тут дуже цікава посилка, дуже багато чого мені хотілося би спробувати раніше, але я собі відмовляла, тому що довго чекати, тому що дорого, тому що ще щось. І ось нарешті ця посилка в мене. Давайте розпаковувати скоріше, мені дуже-дуже-дуже-дуже-дуже не терпиться. Ого! Ось так тут усе набито. Перше, це у нас консилер від Kosas. До речі, я була в Sephora тут, в місцевій, котра поруч, просто поруч із домом. Не треба навіть їхати, можна пішки сходити до неї. І там дуже мені сподобався консилер від Gucci. Якщо у вас є, то напишіть, будь ласка, як він вам, бо він такий, знаєте, не дуже густий, але наче на руці добре перекриває. Не знаю, як буде. А тут ще пробничок консилеру від Kosas. З задоволенням спробую, тому що таких от пробничків консилеру, як ви розумієте, вистачить дуже і дуже недовго. І класно, що тут є і світленький, і такий персиковатий. До речі, я Gucci розглядаю відтінку 26C. Це такий персиковий відтінок, має класно перекривати синіву під очима.
Взагалі, як бачите, палітра велика, але нам поклали усього лише 4 відтіночки. І я думаю, що 4,5 має бути саме той, який потрібен. Якщо ні, то є що додати для того, щоб зміксувати те, що потрібно. Так. Як бачимо, люблять вони пакетики. Замовила собі патчі від Sephora. Ось такі з огірком. Спробую, розкажу вам б'юті-сніданочку. До речі, з неділі зранку відновляться б'юті-сніданки і буду вам трошки по неділям розповідати, куди я переїхала, навіщо і так далі. І напишіть, які вас питання ще цікавлять, буду на них відповідати. Далі, масочки, я на них дивилася. Я не знаю цих масок від Peter Thomas Roth, але дівчата їх настільки хвалять, що я не могла просто пройти мимо. Я знаю, що для Європи масочки виходять трошки інакше, не в тому складі. А тут у нас з вами... Ой, ось станьте так само красиво, як ви зараз стоїте. Можете так? О, ось так, можете, клас. Для Європи замість цієї масочки йде антивікова маска, може і мені було б краще з антивіковою маскою, але для Америки йде ось така проти акне масочка, вона новенька, наскільки я розумію, тому що на європейських сайтах я її взагалі не бачила. Давайте подивимось, яка вона, вона наче глиняна по фото. Вона наче глиняна по фото. І на американському ютубі її дуже хвалять. Ой, якась вона рідкувата, на мій погляд, не знаю. Пахне, як звичайна глиняна маска. Добре. Наступна маска – це у нас така зволожуюча, заспокоююча маска з огірком. Також вона для детоксу призначена. Давайте на неї подивимось більш детально. Так, мені би не завадили щипчики тут для того, щоб це відкривати. Так, ага, ну вона звичайна гелева. Воно і так видно було, що вона звичайна гелева, не липка. До речі, приємно пахне також. Спробую всі ці масочки, якщо якась мені дуже сильно сподобається, то замовлю тоді в повному розмірі, не буду замовляти вже зараз оту велику упаковку, де по 50 мл. Ця також гелева. До речі, я не дуже люблю маски з тиквою. Як буде тиква на українській мові? Гарбузом. Гарбузові маски, котрі такі, наче гарбузове пюре. Вони мені неприємні, просто і естетично, і тактильно. А ця така, бачите, наче зі скрабуючими часточками, і вона легенька, хоча пахне як Корицею пахне вона. Тут написано, що вона з корицею. Ну, вона пахне дуже сильно корицею. Сьогодні, до речі, четвер. <laughs> Можна пити каву з корицею. Так. Золота масочка. Ой, ну вона найкрасивіша однозначно. Дивіться, яка гарнюня. Також приємно пахне. Не корицею, <laughs> вона пахне просто косметично. Ця, до речі, відлущує і працює як пілінг, а ця масочка у нас типу для тонусу шкіри. Ця маска, до речі, бачите, вони як неповні, тому що зараз якийсь тренд такий пішов, особливо в Rituals, мене це здивувало, значно більші упаковочки. Тут також, як бачите, можна було б 20 мл помістити, але в упаковці 14. Не знаю, можливо, це якось з транспортуванням або з тарою, я не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, <laughs> яка була тара, таку й беруть і заливають стільки, скільки хотять, я не знаю. Ну, тобто з об'ємом ніхто не обманює, об'єм завжди такий, як має бути, але сама тара, прям тенденція зараз така пішла, сама тара більша, ніж косметичного продукту всередині. Так, це у нас звичайна гіалуронова, найбільш базова маска. Вона, до речі, трошки більш густа, ніж ота огіркова. Теж приємно пахне. Будемо з вами все тестувати. Про все вам розкажу по мірі тестування. До речі, глиняна вже підсохла, як бачите. Нічого не щипає на руці, все на руці приємно. Подивимось, як буде на обличчі. Наступна косметичка – це просто баловство таке, знаєте. Замовила собі кремчик, дуже мені сподобався цей крем за запахом. Ой, до речі, яка прикольна косметичка, майже повністю відкривається. Я косметичний маньяк, якщо ви це знаєте. Тільки розчистила свою колекцію косметичок і знову у мене плюс дві новенькі косметички. Боже, вона така, така прям дівчача, ну просто Барбі косметичка, дуже гарна. Ця картонка витягається і бачите, тут всередину йде блискавка ця йде всередину. Клас. Так, брала цей набір через крем. У мене вже був такий крем, і мені неймовірно подобається його запах. Він такий, знаєте, і квітковий, і солодкий, і ненав'язливий, дуже приємний, дуже мені подобається. І, до речі, в мене вже був міст від Sol de Janeiro, але я його не використовувала стільки, скільки <laughs> потрібно було, може там 5 разів максимум. Використала, жовтенький в мене був. А я думаю, що це тому, що він був, ну, такий доволі активний. Цей він не такий активний, і я його хочу використовувати, от там, коли на басейн йду, або коли просто ввечері на прогулянку йду. Тобто не хочеться використовувати парфуми, хочеться використовувати щось таке, що навіть в жарку погоду ненав'язливе і легеньке. Ну, до речі, він мені Наче як на спиртовій основі чи що. Ну, тобто той був якийсь м'якший. Ну ні, зараз вже не відчуваю, але як тільки пшикнула, то така, знаєте, <laughs> був такий аромат. До речі, я думала, що гель для душу тут буде повнорозмірний, але він ось такий в мінічці. І наборчик цей коштував $30, якщо я не помиляюсь. Да, $30 точно він коштував. Я знаю, що в Україні вони трошки дешевші, ніж тут, але є те, що є. Далі, шампуні і кондиціонери. Ви знаєте, що я великий фанат Керастасу і Біверу. Також я люблю Віши, бо вони дійсно працюють зі шкірою голови, вони дійсно такі більш лікувальні. Але тут такий широкий вибір різних шампунів, кондиціонерів і взагалі косметичних засобів, що був би гріх просто не потестувати щось новеньке. Дивіться, які вони естетичні, які вони дівчачі. Ось так виглядає шампунь і ось так кондиціонер. Давайте подивимось на текстуру. Ой, він такий ще й розовенький, дивіться. Не знайома з цим брендом. У нього досить активний, доволі приємний запах, знаєте, такого дорогого салону краси. Ну, про кондиціонер такого б я не сказала, він якийсь також рожевий, до речі. Він якийсь такий, ну, як створожився чи що. Сподіваюсь, буде зручно його діставати через таку малесеньку помпу, бо доволі тонка трубочка для кондиціонеру. Ну, сподіваюсь, вони розрахували. Ну, до речі, ні, теж приємно пахне кондиціонер, але не так приємно, як шампунь.
Мене зацікавив той факт, що це новий бренд 2019 року, і він вже є в Sephora. В Sephora дуже важко пробитися новим брендом, до того ж це флагманський продукт цього бренду. І єдине, що мене трошки насторожує, що це безсульфатний супернатуральний шампунь, а такі шампуні при довгому використанні можуть зробити волосся тьмяним. Тому треба бути уважним, але в цілому дуже-дуже гарні на нього відгуки і дуже гарні відгуки в цілому на цей бренд.
По 300 мл, до речі. Сонечко зайшло, стало трошки темно, але, сподіваюсь, все досить добре видно. Не було рефілу мого олівця від Charlotte Tilbury. Рефіл коштує 16 євро, повний розмір 16 доларів. Не можу перелаштуватися ще з євро на долар. 16 доларів, а повнорозмірний 28 чи 26, щось таке. Я вирішила, що не буду брати за повну ціну, почекаю, поки буде рефіл, але є ризик того, що мій олівець закінчиться раніше. Тому взяла про запас ось такий від Sephora за 13 доларів, якщо мені не зраджує пам'ять. І зараз вам покажу цю красу. Сподіваюсь, що красу. До речі, я не звернула увагу на об'єм.
0,08 грамів. Ну, це зовсім мало, але окей. А також є щіточка. Відчувається як такий супер дешевий олівчик, знаєте, навіть може дешевше, ніж Maybelline. Такий супер-супер простий пластик, і він такий, бачите, настільки тонкий, що аж вигинається олівчик, але сам олівчик, ну, досить приємний, не рижий. Я боялась, що буде рижий, бо часто Medium Brown дуже теплить. А мені треба саме такий холодний Medium Brown, мені він зараз подобається більше. Ось так виглядає. Нічого, звичайно, не видно без сонечка. І два подаруночка. Це класно, бо я майже все використала, що в мене є, все, що я з собою привезла, тому починаю збирати дорожню косметичку. Тут мій улюблений кондиціонер від Olaplex номер 5 і шампунь номер 4. Шампунь, до речі, не пам'ятаю, гарний це чи не гарний, але класно, що він є. Теж в пакетику. Бачите, вони полюбляють пакетики. Не знаю, чому Sephora в Україну не шле в пакетиках все, а по Америці шле. Ось так виглядає. Чи, можливо, це від штату залежить, чи від складу, який пакує, не знаю. Так, і останній подаруночок – це пробничок Tom Ford Fabulous 2 мл. Не знаю, чому я його обрала, я сама обрала. Я взагалі парфуми Tom Ford не ношу, вони для мене надто важкі. У мене було, мабуть, штук 5 різних варіантів. Вони мені подобались у флакончику, але не подобались на протязі дня, як вони відчуваються на мені. Ну, цей приємний, я не знаю, чоловічий він чи жіночий, але відчувається як унісекс. І знову ж історія повторюється. Мені він подобається у флакончику, але не буде подобатись, скоріше всього, на мені. Ось така закупка у нас вийшла. Слухайте, ну я так скучила і за Estee Lauder, і за відео, і за зйомкою, і за розпаковками, коли я замовляю не один олівчик там чи один рефільчик для себе, а замовляю щось, отак накопичую посилочки для того, щоб зробити розпаковку, для того, щоб поділитися з вами емоціями, враженнями якимось від якихось продуктів. І вже дуже-дуже хочу протестувати ось ці маски, шампуні, для того, щоб як можна скоріше вам про все це розповісти. Якщо вам подобаються мої відео, розпаковки, то підписуйтесь, будь ласка, на канал і будемо разом з вами вивчати американський косметичний ринок. На цьому все. Ставте, будь ласка, лайки, пишіть коментарі і побачимося з вами дуже-дуже скоро у наступних відео.